Доброго дня, браті і сестри! З вами мандруючий монах, брат Єгор. Сьогодні я мандрую по Сокирянщині, іду на села, проповідую православну віру, справжню православну віру, проповідую добро. Добро і любов, як вчив наш учитель Ісус Христос. Мене запитують багато людей: ти за кого? За Українську православну церкву чи за Православну церкву України? Ви знаєте, завжди відповідаю чесно, відповім і зараз, як на сповіді. Я за Ісуса Христа. Я не ділю людей. Я не відберу чуже. Я не буду ламати людей через коліну і отримувати від цього насолоду. Ісус Христос казав: возлюби ближнього, не роби зло, тому що зло до тебе вернеться. Людина повинна зрозуміти сама, що їй вірити, що робити і що не робити.